Прифайного, дай Боже, благодатного дня вівторка. Ходять слухи, що вже багато грибів. Сьогодні до мене діловчани при... повернули на каву. Привіт, діловчани. І кажуть, що нема грибів. Дивіться, що я знайшов в Мукачеві. Тут, о, під акацією. Це, здається, печериці. Такі пахучі. Слухайте, зараз ще пару назбираю, то насмажу вам вишлю теж. <laughs> Хто шукає, той знаходить. Сьогодні вівторок, вчимося із гарних спостережень. То таке цікаве спостереження цими днями. Тут я живу недалеко біля великого базару Гід. Такий оптовий, де дуже багато овочів, фруктів, всього просто вагонами возять. І вже ми взялися з дружиною нормально, десь два тижні регулярно прокидатися біля шостої чи, чи перед шостою, о шостій. Бо тоді класно, що поки діти годинку сплять, доти ти маєш можливість там е, зробити ранішній туалет, помедитувати, почитати Слово Боже, помолитися, так увійти в день з розгону. І декілька разів так я встаю ледве, там, ледве піднімаюся, як зомбі, виходжу, дивлюся через вікно, а в мене з другого поверху видно Гід, і там така вже кочегарка. Там народ вже повним ходом до шостої години вже майже розходяться. Ну, бо, виявляється, багато продавців, які мають свої магазини, приїжджають вночі або вже після півночі, за оптовими цінами закупляють різні овочі, фрукти, для того, аби розвести по своїм точкам, чи по своїх точках, о, так буде правильніше, вчимося говорити правильно. І тому їм треба вночі, ну, походити, сторгуватися, домовитися, купити і виїхати. І декілька разів вже так дає мені Бог на серце, що дивися, Тарас, тут є люди, які прийшли на чування нічні, на, на північні нічні чування за іншим Богом, <laughs> через гроші, ну бо і факт, що не можна їх осуджувати, ну бо і гроші треба, і овочі нам треба, і бажано якомога свіжіші, за якомога кращими цінами. Ну але все ж таки, ну що мотивує цих людей? Ну заробіток. Бачиш, і дивися, вони заради грошей, заради заробітку змотивовані і прокидаються. Дехто не лягає спати вночі, бо треба якомога дешевше купити, аби якомога дорожче продати. Ну, бізнес. А ти заради мене не хочеш? Не? І я такий, а, добре, Боже, встаю, все, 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 встаю, <laughs> я встаю. І слухайте, це так мені допомагає, таке порівняння. Порівняння і мотивація.
Тобто порівняння, що дивися, от він може. Я пам'ятаю, колись так мене змотивував один уйко ще в Діловому. Я ледве встав зранку на літургію, і йду там так тяжко зранку, очі підпираючи якимось палками, а він уже зранку повертався десь із якоїсь спецточки із чекушкою. Не, з, купив там фля, флящину горілки із, з таким радісним обличчям. І він зранку вже постарався, аби знайти, аби, аби піти, домовитися. І теж мені Бог дає на серце, що бачиш, дивись, от хто хоче поклонятися, от хто хоче вести прославу, той знаходить час, знаходить можливість. А ти? Тому, товариство, особливо коли опускаються руки, особливо коли приходить знеохочення щось робити, чи до чогось братися, чи щось завершувати, довершувати, то варто переглянути мотивацію. А для чого я це роблю? Стоп! А нащо це мені? І тоді будуть хіба більш-менш плюс-мінус два, два висновки, будуть, будуть два рішення. Перше, та мені це, мені це до комедії не треба. І залишаєш. І спокій залишаєш, і не тягнеш за собою там мертвого пса. Або навпаки, коли згадаєш мотивацію, коли згадаєш, заради чого це є, коли згадаєш, яка ціль, то тоді навпаки з новим рвінням підкотиш рукави і вперед. Ні? Як хтось розказував, що у, у якогось народу немає слова назад, а вони на війні, коли йдуть в атаку, то вперед, а коли відступати, тікати, то вони розвертаються і знову кричать вперед! <laughs> Немає слова відступ або назад. Є тільки вперед, просто в інший бік. І тому перевірка своєї мотивації і таке спроба пошуку порівняння покаже нам, що ми робимо в кінці кінців. Бо так мені прикро, коли я час від часу знаходжу людей, які щось роблять, які чимось займаються, а до кінця не знають чим, а до кінця не знають на що, для чого, для кого це все, що з цим робити. І тоді це так прикро. Я співчуваю, бо мені здається, що одна, одна із таких яскравих рис пекла, то це, власне, робити щось без сенсу. Робити щось без якоїсь цілі. Робити щось без мотивації, без натхнення, то це, це також буде пекло. І навпаки, для нас, християн, у всьому є ціль. У всьому є ціль, але, але саме тому варто її перевіряти, саме, саме тому варто її перевідкривати наново. О, яке файне слово. Перевідкривати наново. Для того, аби зрозуміти, нащо мені це, нащо це іншим, для чого цей піт, сльози, нащо це. І коли ми відкриваємо мотивацію, то або з'являється друге дихання, наново нове рвіння, такий новий запал, або кладемо хрест і кажемо, вічна я їй чи йому, чи цій справі пам'ять, блаженний покій.
Тому перевіряємо мотивацію. Дивіться, що ви робите. Прошу вас, не робіть пустих речей. Нам життя не вистачить, аби робити пусті речі. А потім, навпаки, ще коли ти робиш пусті речі, то життя стає пустим. То краще робити речі з сенсом, краще робити речі з точною якоюсь ціллю, з точною метою, перевіреною, відновлювати її, замість того, аби робити порожні справи. Дякую гідові, цьому базару і цим людям, які мене надихають зранку вставати заради мого Бога. І їх благословляю також, аби також вони не забували про мого Бога, який, надіюся, є для них також Богом, для багатьох бодай, або бодай для декого. Надіємося. Будьте ви благословенні. Дякую за ваші благословення і ваші молитви і підтримку. Рухаємося вперед, змотивовані, заряджені і надіємося з благословінням на славу Божу і для перемоги в Україні. Майтеся файно. Мир вам!